Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Сьогодні розбираємося, що таке адрес і адреса. В усній мові часто плутають ці два слова. А ти знаєш його адрес? Чуємо в побуті, коли йдеться про місце проживання чи розташування установи. А втім, сучасна літературна мова вимагає вдаватися в такому реченні тільки до іменника адреса. Походженням своїм ці слова сягають спільного кореня – французької мови, а ще глибше – латинської. Але хоч і виникли з одного джерела, адрес і адреса прийшли в українську мову різними шляхами і в різний час. Адрес із французької через російську, адреса із німецької через польську. Якщо слово «адреса» закріпилося як назва місця проживання чи перебування особи, установи, напис на конверті, бандеролі тощо, то адрес має значення урочисте ювілейне вітання. Звернімо увагу на правильність вживання деяких усталених зворотів зі словом «адреса». Словосполучення «на адресу» і «за адресою» мають різне значення. Вислів «на адресу» вказує на напрямок дії. Можна поставити питання «куди?». Наприклад, листи надсилайте на адресу. Вислів «за адресою» вказує на місце дії. Можна поставити питання «де?». Наприклад, вона проживає за адресою. Крім того, вживаючи слово «адреса» в переносному значенні, говоримо «сказано на мою адресу», а не в мій адрес чи у мою адресу. Отже, українською мовою правильно буде сказати «моя адреса», адреса ресторану, проживати за адресою, надсилати на адресу, звертатися на адресу, сказано на мою адресу, вітальний адрес, адрес із нагоди ювілею, адрес від колег. Тож, говорімо українською правильно!